Що саме страшне ви бачили на роботі? І всім приємного перегляду. Незрозуміла подія сталася, коли я працював у Геттісбурзі в антикварній крамниці. Я попрацював там 2 літа, і власники закривали магазин, щоб переїхати в інше місце. Будівля мала репутацію будівля з привидами, з чутками про звичних для цього міст привидів громадянської війни, які приваблювали туристів. Одного дня я прийшов допомогти пакувати речі та переносити їх у нове місце, коли один із власників попросив мене взяти щось у підвалі. Я ніколи не любив туди спускатися, бо там завжди було темно, сиро, а стіни були з відкритого фундаменту. Гірше того, приміщення було забите старими речами, серед яких стояв плетений ящик, що, за словами власниками, був труною для поховання дітей у вікторіанську епоху. Так чи інакше, коли я підійшов до сходів у підвал, почув два глухих удари, ніби на нижній сходинці. Я глянув униз сходового проходу, відчуваючи легкий страх, і вже взявся за поручень, щоб почати спускатися. У цей момент я почув, як хтось ніби кинувся бігти, майже мчав угору сходами прямо на мене. Я так перелякався, що відскочив назад і побіг до передньої частини магазину, де був власник. Я розповів йому, що сталося, а він лише глянув на мене з легенькою усмішкою і сказав: «О, таке інколи трапляється. Тобі не розповіли про підвал, коли ти почав тут працювати?» Це сталося деякий час тому в торговому центрі Поло Парк у Вінніпезі, Канада. На той момент я жив у Манітобі, допомагаючи своєму дядькові в його ресторані. Це був маленький сімейний заклад, і оскільки я завжди хотів спробувати себе в кулінарії, а їм якраз потрібна була ще одна людина на літо, я вирішив, чому б і ні. Одного дня ми з моїм кузенами поїхали в Вінніпег. Вони мали запис до стоматолога в Polo Park Dental Center. Поки вони були там, я вирішив просто прогулятися торговим центром, щоб убити трохи часу. Зрештою, мені знадобилося відвідати вбиральню. І ось тут почалося щось справді дивне. Вбиральня була маленька, там була лише одна кабінка та один-два пісуари, якщо я правильно пам'ятаю, давно там не був. Я зайшов у кабінку. Незабаром хтось зайшов і спробував відкрити двері моєї кабінки, але зрозумівши, що вона зайнята, просто залишився чекати. Але поки він чекав, він почав із кимось розмовляти. Голосно, чітко. Я виразно чув розмову двох людей, які жваво спілкувалися між собою. Я не звертав особливої уваги, хоч і здавалося дивним, що у маленькій вбиральні відбувається настільки гучна та емоційна бесіда. Але гаразд, кому як зручно. Та коли я вийшов із кабінки, мене шокувало те, що розмова раптово припинилася, і що найцікавіше, в приміщенні був лише один чоловік, літній чоловік з широко відкритими очима, в старомодному костюмі, а його волосся стирчало в усі боки, крім нормального напрямку вниз. Я підійшов до раковини, щоб помити руки, трохи збентежений. Я вирішив, що, мабуть, друга людина просто дуже швидко вийшла з вбиральні.
Але потім цей старий зайшов у кабінку, закрив двері, і одразу ж розмова відновилася. Знову два виразні голоси, які вели жваву бесіду. Я не став чекати, що буде далі, і швидко вийшов із вбиральні. Я неодноразово стикався з дивними речами, але це було щось зовсім інше. Я працював зі своєю дослідницькою командою допізна, коли ми зрозуміли, що нам потрібно взяти дещо з нашої лабораторії в сусідній будівлі. Випало мені, тож я попрямував туди близько першої ночі. Я навчаюся у Virginia Tech, і наша лабораторія знаходиться саме на тому поверсі будівлі, де сталася та жахлива стрілянина. Ти знаєш, той самий поверх, де 31 людину жорстоко вбили. 32-га жертва була застрелена у житловій частині кампусу. Я намагався не думати про це, коли зайшов до лабораторії, щоб узяти необхідне обладнання. Атмосфера була тривожною, але справжній жах охопив мене, коли двері до лабораторії несподівано зачинилися. Я спробував повернути ручку, але вона не рухалася. Як тільки я усвідомив, що застряг, і відчув той самий момент «О, чорт», світло згасло. У паніці я подзвонив своїй команді, щоб вони прийшли допомогти. Коли я поклав слухавку, то відчув, як чийсь палець торкнувся моїх губ у жесті «Чш». Це був найбільший жах у моєму житті. Мені здалося, що я відчуваю, як хтось переживає момент, коли намагався сховатися від стрілка в нашій маленькій лабораторії. Моя команда прибула за кілька хвилин, і двері без жодних проблем відчинилися. Я, напевно, виглядав божевільним у їхніх очах, бо все припинилося за кілька секунд до того, як вони зайшли. Я змусив їх повністю писати мені повідомлення про свій рух. Після цього я ніколи більше не заходив у Норріс Холл наодинці, і вже точно не після 20:00. Досі думаю, хто тієї ночі намагався вберегти мене. Це не найстрашніше, але найсвіжіше. Я працюю в нічну зміну у магазині і зазвичай залишаюся там один із 20:00 до півночі. У нас є дзвіночки на дверях, який сповіщає мене, коли заходять клієнти. Тож я можу піти назад, перевірити запаси, замінити газовані напої тощо. Магазин був порожній, і я подумав: окей, час перевірити лід і сиропи для соди. Я провів там хвилин 5 і не чув дзвіночка, але раптом почув гучний удар, ніби хтось грюкнув шафами, і звук, схожий на кашель чи прочищення горла чоловіком. Я вибіг звідти в паніці, думаючи, що за біса, хтось у магазині, але коли я вийшов, там нікого не було. За кілька хвилин зайшла моя колега, яка живе неподалік, але в той момент не була на зміні, просто прийшла купити собі газованої води. Я попросив її допомогти мені перевірити всі можливі місця, де хтось міг би сховатися. Магазин був абсолютно порожній. Ніякого дзвіночка про те, що хтось виходив, теж не було. Магазин знаходиться у найстарішій частині міста, де багато шахтарської історії та, за розповідями, сильна паранормальна активність. Кажуть, що ресторан неподалік навіть показували в одній із передач про мисливці за привидами.
Я кілька років працював барменом у готелі і досі іноді допомагаю там, але я ніколи не погоджуюся працювати на закритті зміни, коли залишаюся у будівлі сам. Трохи предісторії. Цей готель свого часу відвідували старі голлівудські актори, актриси та навіть ганстери, такі як Ділінджер. Зараз це трьохповерхова будівля, на першому поверсі знаходиться ресторан, на другому спортивний бар, а на третьому залишилося 7 готельних номерів для бронювання. Серед безліч історій, які розповідали відвідувачі та постояльці, цей випадок я запам'ятав найяскравіше. Був світлий день, приблизно 11 ранку. Я готував бар до відкриття на недільний обід. У будівлі, крім мене, був тільки менеджер бару, який займався інвентаризацією алкоголю на другому поверсі. Я спускався вниз, щоб узяти столові прибори на кухні. Як тільки я зайшов у ресторан, то чітко побачив через весь зал на іншому кінці кімнати чоловічі ноги в класичних брюках та вишуканих туфлях піднімалися по дальніх сходах. Його тіло вже зникло за верхніми сходинками, тому я бачу лише ноги. Я голосно сказав «Привіт», але відповіді не було. Важливий момент. Всі двері в готелі були зачинені, ніхто не міг потрапити всередину, якщо тільки ми з менеджером його не впустили. Я піднявся на другий поверх і запитав у менеджера, кого він запросив в будівлю і чому ця людина просто ходить по ресторану. Менеджер здивувався і сказав, що в будівлі тільки він і я, більше нікого немає. Я пояснив, що чітко бачив, як хтось піднімався сходами до банкетного залу, тож він запропонував перевірити. Він пішов через банкетну залу, а я мав спуститися вниз через ресторан, обійти зал і піднятися іншими сходами. Якщо там хтось є, ми точно його впіймаємо, бо виходу звідти немає. Неохоче, але я погодився. Я спустився вниз, пройшов ресторан, піднявся іншими сходами. І коли я дістався до верху, менеджер уже стояв там, вийшов з іншого зачиненого проходу. Але нікого більше не було. Ми обшукали все: ванні кімнати, нижній поверх, верхній поверх. У будівлі були тільки ми двоє. Після цього я ніколи більше не залишався там один. До речі, якщо ввести в Ютубі Barbie Hotel ORBC, можна знайти короткий уривок з довшого відео. Воно було зняте вночі, коли я працював на горі. Внизу було абсолютно темно, жодного джерела світла, але камера зафіксувала щось незрозуміле. Власник показав мені ці записи наступного ранку. Я працюю ремонтником у невеликій ріелторській компанії. Ми доглядаємо за квартирами та будинками, які здаємо в оренду. Коли наш прибиральник узяв відпустку, мене попросили прибрати офіс уночі. Нічого особливого, звичайна робота. Одного вечора я включив музику на першому поверсі у підсобному приміщенні біля вбиральні. В якийсь момент мені треба було піднятися нагору, і раптом я почув, як дружина мого боса кличе мене по імені і каже «Привіт». Я пішов назад по коридору до сходів, щоб зменшити музику, а коли спустився вниз, нікого не було.
Я зателефонував босу і запитав, чи вони в будівлі. Відповідь: ми вдома. Окей, стало неприємно, але я подумав, та ну, може, я щось не так почув? Вирішив перевірити камери спостереження. Побачив, що дві жінки виходили з офісу на першому поверсі, приблизно в той момент, коли я почув своє ім'я. Відчув полегшення, але вирішив передивитися відео ще раз. І тут помітив, що час зовсім не збігається. Розбіжність близько 10 секунд між тим, коли я повернувся відповісти на привітання, і тим, коли працівники відкрили двері, щоб вийти, що скликало мене голосом дружини мого боса. Я швидко звалив звідти. Цей офіс збудований на місці старого мотелю, де за чутками було багато проституції, вбивств і самотньої смерті. З того часу я почав прибирати значно раніше, а потім сестра мого боса знайшла стару дошку Віджі за нашим сміттєвим баком. Це не моя історія, а історія мого батька. Він був шерифом в окрузі Сан-Бернардіно наприкінці 50-х, на початку 60-х років. Одного вечора він отримав виклик про те, що якісь діти бешкетують у старому покинутому будинку, вмикають світло і створюють галас. Тож він із напарником вирушили на місце. Прибувши, вони справді побачили, що в будинку горить світло. Вони зайшли всередину, обшукали весь будинок і територію навколо, але нікого не знайшли. Тоді вони вимкнули світло, вийшли і сіли до машини, але щойно вони поглянули на будинок, як знову загорілося світло на другому поверсі. Вони знову зайшли всередину, ретельно все перевірили, але знову нікого не знайшли. Вимкнули світло, повернулися до машини і знову те саме, світло загорілося, а у вікні промайнула тінь. Тепер вони вже розлютилися, вихопили зброю, знову забігли до будинку, кричучи, що вони поліція, але знову нікого не виявили. Після цього вони вирішили викликати диспетчера і попросити, щоб комунальники відключили електроенергію в будинку. Через кілька хвилин диспетчер передав їм відповідь. Компанія вже відключила електрику в цьому будинку кілька років тому, після того, як померло подружжя, яке там жило. У цей момент обох шерифів охопив холодний жах, вони просто сіли в машину і поїхали геть. Не так, щоб бачу, але чув. Я проводжу тести та інспекції сантехніки для будівельної компанії, що займається фундаментами. Це означає, що я заходжу у всі можливі будинки після ремонту фундаменту. Є один клієнт, який славиться тим, що скуповує найстрашніші розвалюхи. Він їх ремонтує і перепродує. Проблема в тому, що фундамент зазвичай ремонтують першим, тож ми приходимо туди ще до всіх інших, крім будівельників. Отже, я приїхав до цього будинку. Дуже старий будинок на палях десь 1920 року. Це означає, що під ним є підпілля, і мені випадає щастя туди залізти, щоб оглянути сантехніку. Відчиняю двері за кодовим замком і заходжу. Москітна сітка на дверях стара і важка, страшенно рипить, коли я її відкриваю. Я звик ходити порожніми будинками, бо ніколи не знаєш, чи не залишилася десь відкрита труба або відсутній кран, який мені знадобиться для тестування.
Будинок невеликий, дві ванні, три спальні, досить просторий для свого часу, але він у жахливому стані і смердить так, ніби хтось курив цигарки зі смаком котячої сечі. Я проходжу будинок, відкриваю кілька кранів, щоб пустити воду по трубах. Знаходжу вхід до підпілля і лізу вниз. Рутинна робота. Пробув там 5 хвилин. І тут я чую, як хтось ходить по коридору над моєю головою. Повільні, але виразні кроки. Мене миттєво проймає холод. Я щойно обійшов весь будинок, навіть відчиняв шафи, щоб знайти вхід до підпілля. Там нікого не було і не мало бути. Я намагаюся якомога тихіше виповзти назад. Навколо мене темрява, окрім світла від мого ліхтаря на голові. Повзу до виходу, намагаючись не видати ані звуку. Усе, що в мене є для самозахисту, це кліщі каналоки. Вилізаю – нікого. Йду повільно, безшумно до вхідних дверей. Виходжу геть, замикаю будинок і все. Доповідаю в офіс, що або в будинку живуть безхатьки, які граються у хованки, або він проклятий. У будь-якому випадку інспекція завершена. Я працюю в дитячому відділенні невідкладної допомоги і за роки побачив, почув чимало. Кілька років я працював у нічну зміну з 19 до 7. І та ніч була особливо тяжкою. На початку зміни ми втратили дитину, постійного клієнта нашого відділення, і такі речі залишаються з тобою назавжди. Близько третьої ночі ми зазвичай закриваємо частину коридорів, оскільки пацієнтів стає менше. Я вирішив взяти коротку перерву і відійти від шуму в один із закритих коридорів. Я сидів у зоні секретаря відділення, коли почув дитячий сміх і легкі кроки, що бігли коридором у кімнату. Це не було чимось незвичайним, але мене насторожило, адже в закритій зоні не мало бути дітей. Я зайшов у кімнату, звідки почув звук, але вона була порожня, світло вимкнене. Раптом за спиною знов почув той самий сміх, цього разу з іншої кімнати, і там увімкнулося світло. Я знову зайшов перевірити. Нікого, вимкнув світло і повернувся за стіл. Минуло кілька хвилин, і я знов побачив, як світло в одній із кімнат вмикається, а слідом почув той самий сміх. Я встав і почав наближатися до кімнати. Що ближче я підходив, то сильніше калатало серце. Я почув сміх ще раз, і раптом світло вимкнулося саме собою прямо переді мною. В той момент я вже знав, що щось тут не так. Я зайшов у кімнату і увімкнув світло, і серце просто пішло в п'яти. На лікарняному ліжку сидів пацієнт, якого я дуже добре знав роками. Це була та сама дитина, яку я кілька годин тому бачив, як вона померла в іншій реанімації. Я завмер, у мене навернулися сльози, я хотів щось сказати, але не зміг видати ні звуку. Він подивився на мене, засміявся і зник. Можливо, я був виснажений і мені це здалося, але в ту мить я відчув якесь спокійне прощання. Це досвід, який я ніколи не забуду.
Я працюю бетонником. Кілька років тому ми заливали величезну бетонну плиту 25 на 150 ярдів для станції техобслуговування вантажівок у південному Айдахо. Через те, що бізнес працював цілодобово, ми змушені були працювати вночі та на світанку, щоб не заважати. Отже, того разу була друга ночі. Ми щойно закінчили заливку, вирівнювали краї і чекали, поки бетон трохи схопиться, перш ніж пускати механічну затирку. Вирішили взяти коротку перерву на перекус. Коли повернулися, помітили щось дуже дивне. Прямо через середину нашої плити йшла стежка з крихітних дитячих слідів. Вони починалися біля південного краю, бігли рівно по центру і просто обірвалися. Спочатку ми не сильно засмутилися. Таке трапляється, і виправити неважко, максимум кілька хвилин роботи. Але нас більше хвилювало інше. Бетон може серйозно пошкодити шкіру, особливо дитячу. Почали з'ясовувати, звідки могла взятися дитина. На місці нікого, окрім нашої бригади. Власники і співробітники були далеко. А ми посеред глухомані у другій годині ночі. Жодного пояснення цьому так і не знайшлося. Але робота є робота. Хлопці лише зітхнули, пробурчали щось і взялися виправляти поверхню. Та все одно, було якось не по собі. От така дивна історія з роботи. Коротенька історія. Я працював у кол-центрі у Пітсбурзі на останній зміні. За 3 хвилини до кінця зміни отримав вхідний дзвінок. У середньому розмова тривала близько 5 хвилин, але цей дзвінок затягнувся на 20. Мій керівник пішов раніше, тож у будівлі залишилося тільки я та нічний охоронець. Коли нарешті закінчив, вимкнув світло, сказав у порожню кімнату «Добраніч, ти клята дірко». І в ту же мить задзвеніли всі 40 телефонів у приміщенні. Хоча чергу клієнтів закривають рівно о 22:59. Я вийшов трохи ошелешений. Охоронець глянув на мене і спокійно сказав: «Ну, це було стрьомно». Ми обидва засміялися, і більше нічого дивного там не траплялося, наскільки мені це відомо. Раніше я працював у готелі. На 21-му, останньому поверсі, було місце, де ми подавали напої та закуски для ВІП-гостей. Одного дня менеджер репетиції і заступник генерального менеджера перевіряли номери на цьому поверсі. То місто у той час було зачинене до вечора. Вони йшли коридором у напрямку того місця, коли побачили, як блондинка у блакитній сукні відчинила двері і зайшла всередину. Менеджер спробував зупинити її, сказавши, що те місце закрите тепер, але жінка їх повністю проігнорувала. Вони підійшли до дверей і виявили, що вони зачинені. Довелося відчиняти їх майстер-ключем. Зайшовши всередину, вони побачили лише працівницю, яка прибирала приміщення. Запитали її, куди пішла та жінка. Працівниця здивовано відповіла: «Яка жінка? Тут нікого немає, тільки я». Менеджери спустились на рецепцію і розповіли нам про це. Це було доволі моторошно і досі не маю пояснення.
Я волонтер в одній із церквів в Чикаго, і не раз люди запитували нас, де ми тримаємо коня. Кілька різних людей наполегливо стверджували, що бачили чоловіка на білому коні, який заходив у церкву через чорний вхід із провулка. Але ми в самому центрі міста, у нас немає коня. Не хочу називати церкву, але вона названа на честь святого, якого найчастіше зображують верхи на коні. На моєму старому місці роботи ми часто затримувалися допізна, щоб доробити звіти. Одного разу, вже далеко за робочий час, десь третина співробітників усе ще працювала. Наш начальник саме говорив по телефону із родичем, коли раптом замовк і запитав нас: «Хлопці, хто це плаче?» Ми всі здивовано переглянулися, ніхто не плакав. Начальник пояснив, що його родич чує плач у слухавці з нашого боку лінії. Настала тиша, ми всі прислухалися. Кілька колег кажуть, що ледь чули тихий жіночий плач, я ж нікого не почув. Це сталося буквально кілька тижнів тому, і мене це просто вибило з колії. Я працюю в дуже старій будівлі на верхньому поверсі. Сиджу за своїм столом, працюю і краєм ока бачу яскравий спалах світла в довгому темному шафоподібному приміщенні. Різко повертаю голову, світло ще мить тримається, а потім просто зникає. Кожна волосина на моєму тілі стала дибки, у мене навіть гусяча шкірка з'явилася на обличчі. Ніколи такого не відчував, а потім мене різко пробрав крижаний холод. Зазирнув всередину, там взагалі ніякого джерела світла немає. Спитав у колег, чи бачила вона це. Вона сказала, що ледь встигла помітити щось. Пояснити це не можу, але для мене це було реально страшно. І всім дякую за перегляд. Якщо у вас були страшні історії на роботі, можете написати в коментарях. І всім пока.